Саме на цьому місці незабаром і з'явиться храм. Його буде видно з кожного вікна лікарняних корпусів. Помолитися за своє здоров'я зможе прийти кожен хворий. Як виглядатиме храм, вже відомо. Ескіз готовий. За цю роботу взявся головний архітектор міста. Каже, самому доводилося бути пацієнтом цієї лікарні. Хворим як нікому потрібна відрада.
Место очень интересное, не везде есть парки, не везде есть такое закрытое пространство, где можно сделать такой тихий, уютный храм, и как для прихожан, и так для людей, которые здесь лечатся или приходят в гости.
Подібні храми є в дитячих лікарнях Святої Зінаїди та в обласній клінічній. Лікарняна громада міста працює над будівництвом маленьких церков з дві тисячі десятого року. Усі храми були збудовані коштом прихожан та просто небайдужих. Рекомендована сума пожертви – п'ятдесят гривень. Гроші на це збиратимуть так само. Зараз у обласній дорослій лікарні є тимчасовий храм.
На этой больнице ведется сейчас регулярное богослужение, э, ведется активная э, духовно-просветительская деятельность среди медперсонала и окормле- окормление э, здесь врачующихся людей, которые проходят здесь лечение, которые имеют такое стремление и у которых оно именно здесь и, э, как и ни- нигде более, появляется. То есть стремление к Богу, к молитве и к э, переосмыслению жизни, смысла его и дальнейшего, дальнейшего поведения при, после выздоровления.
Допомогти з будівництвом взялися ті, хто дякує обласній лікарні за життя. Віра Іванівна – альпіністка.
Задают вопрос. двадцать четвёртого марта был день рождения клуба
Опинилася в цій лікарні в нейрохірургії вісім років тому з втиснутим переломом. Під час обвалу в горах закрила собою дитину.
«Дети» э, в монтажных касках, а я э, в хорошей каске, э, в кемповской каске, которая на разрыв выдерживает восемьсот килограммов. Поэтому я, соответственно, скакнула, чтобы прикрыть этого пацана хоть как-то. Его, да и себя, собственно, прикрыть. Потому что если с ребенком что-то, можно вслед за ним. Э, И камень ударил по касательной. Когда очнулась, каски на мне не было. То есть упало больше, чем восемьсот килограмм.
Те, що пані Віра зараз має сили допомагати церковникам, окрім як дивом, назвати не може. Альпіністи кажуть, в церкву ходять зрідка, утім у Бога вірять. У горах, кажуть, без нього ніяк.
После того, как мы поднялись на вершину в восемь часов э, вечера, это достаточно, достаточно уже позднее время для восьмитысячника, потому как э, считается, выше восьми тысяч метров э, организм может находиться без кислорода не более суток. Вот. И поднявшись в восемь часов, э, мы все-таки у нас получилось благополучно спуститься. И потом уже, когда мы спустились, э, мы узнали, что мы поднялись на Троицу. То есть это был праздник Троица.
Місце, де можна буде звернутися до Бога, планують звести щонайменше за півроку. Юлія Дементьєва, Віктор Лапченко. На часі новини.